Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні на прикладі цього ножа поговоримо про мою нелюбов Х дванадцять М Ф. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати і більш скоріше викладати ролики на канал. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Ну і м- окрема подяка пану Арагорну, який мені подарував цей ніж. Ніж з історією, ніж цікавий, як арт-об'єкт. Але м- огляд цього ножа вже буде, як е, я його ну, відновлю, так, як я там проведу певні роботи з ним. І це ніж арт-об'єкт. Е, тому м- оця вся критика, яка буде там про сталь, про стан і так далі і тому подібне, вона відноситься більше до використання тих чи інших матеріалів, ну, на прикладах, так, з ілюстрацією. Поїхали. Так, приблизно отак виглядає Х дванадцять М Ф, коли за нею не дуже доглядають, рижики. І це абсолютно не залежить від термічки, це абсолютно не залежить, ну, як мені там розказують, від полірування, воно не залежить абсолютно ніяк. Як би там кому не хотілося, як би там хто що не розказував, доведеться обробляти, знімати рижики. Не знаю вже, як то мені вдасться. Є невеличкий скол на виємках під пальцями, є шат, не знаю, чи вдасться то показати. Шат десь в цьому районі, ручка, скоріше за все, нерозбірна, на жаль. Ну, не знаю. Будемо відновлювати. Дивний скос на обусі. Як на мене, дуже дивний. Це або для рубання, так, або для ну, там, знімання луски чи ще чогось. Вже не знаю, що автор вкладав в цю, в цей такий скос. На ньому теж є рижики. Загалом Х дванадцять М Ф, D два, K сто десять, це от в полі в, ну, через, через добу, грубо кажучи, у вас з ножем буде отаке. Точити її буде довго і муторно. Спробуємо щось зробити з ріжучою крайкою. Ріжуча крайка теж в такому дуже-дуже тяжкому стані.
Рижики спробуємо позабирати, бруд, рижики, то все. Хто там розказує, що то залежить від полірування, то залежить від полірування, ну, після ковки, але не залежить від полірування, ну, в випадку там з готовим виробом, так. Полірування дає просто скатуватися там різним, ну, різним рідинам, але знову ж таки, ну, це не про Х дванадцять М Ф. Далі травлення, і це скоріше за все травлення, хоча може бути і різьба гарна, але це теж додаткові місця вогнищ і ржавіння, так. Ну, не знаю, будемо пробувати, що з того вийде, будемо дивитися далі. Про те, що там якось термічка впливає на неіржавлення, так, Х дванадцять М Ф, то теж повний бред. Термічка абсолютно до того ніякого відношення не має. Відношення має хімічно, хімічний склад і фізико-хімічні властивості сталі. Дана сталь, вона ну, не є нержавійкою, тому, тому такий стан. Тому ми можемо таке бачити. Ну і відповідно піхви. Піхви зроблені з дуже якісної, дуже тонкої шкіри. І через дубильні елементи ми можемо отримати, ну, от, от таке. От такий стан. Так, продовжуємо рятувати ніж. Все ж таки мене не полишають думки, що це таке моя улюблена, так, дванадцять Х дванадцять М Ф або аналог. Зараз заливаємо то все ведешкою. Чекаємо, поки ведешка прореагує. Пасувало би взяти щось на кшталт фланелевої серветки, але вже маємо то, що маємо. Якщо не вийде, візьмемо таку пасту, візьмемо дремель і будемо то щищати. Так, ВД сорок нічого доброго не дало. Легенькі такі якісь частинки воно позмивало, попало в руків'я, все як завжди, все як ми любимо, тому будемо продовжувати, так? Хочу спробувати отаку пасту. Це тонка шліфувальна паста, так, фінальна стадія полірування.
Десь плюс-мінус три в неї буде грідність. Це не паста Гої, це трошки, або дої, зараз там на неї говорять, це трошки інше. Тож, наносимо пасту. Теж пасувало би взяти фланель, але з пастою все-таки воно йде, як на мене, трошки веселіше. В принципі, зараз ми то все механізуємо. Так, нанесли поліровочну пасту і потихеньку за допомогою полірольки будемо знімати цю, ці сліди ржавчини. Тож, продовжуємо відновлення. Так, сьогодні лишилося, зараз трошки приблизимо. Загалом тут лишилася така штука. Це від, не знаю, чи зможе воно сфокусуватися, чи зможу я його ближче якось показати. Можливо, так. Оце нам дають. Давайте спробуємо, може, тако.
Це карбіди, так звані, які всі люблять за їхній різ. Отак руйнує корозія D два. Так, можливо, я ще сфотографую то в макро десь тут вставлю, щоб було набагато ліпше видно. Так, карбіди, які кородують, руйнують сталь. І біда в тому, що так само, абсолютно так само, як ці спуски, ці карбіди руйнують і ріжучу крайку. Знову ж таки, тут лишилося це від дерева, такі пошкодження. Це печально, знову ж таки. Тут майже дві години роботи по відчищанню. Трошки розбовталася ручка, так, руків'я є таке пошкодження. Тому там всі, хто мені розказують, що термічка якось впливає на наш е- захист, так, ніяк вона не впливає. Термообробка ніяк не впливає на корозійну стійкість. Е- там люди писали про те, що м, впливає вигорання хрому. Якщо вигорає хром, то це зіпсована заготовка, це зіпсований ніж. Це сталь не, ну, не має показників, які мала би мати. Тому, знову ж таки, обробив його войлочним, на войлочному такому невеликому патчі, витратив майже три патча. Нянчив ніж, мені то не подобається, я через то не люблю цю Х дванадцять М Ф. На мою думку, це, ну, найгірша сталь для ножа. Можете кидати там в мене в коментарях своїми фекаліями. Ну, це сталь, яка, з якої ножі взагалі бажано би не мати. Ті, хто розказують, що її там треба протирати, ну, це легована сталь, вона не є нержавійкою, ніяка термічка її не рятує від отаких, отакої біди. Ну, якщо ніж там протирати постійно маслом, ну, мене то не влаштовує, мені то не потрібно. Я відмовився від вуглецівки в своїх ножах і цю ублюдську сталь я теж не рекомендую. Далі, що буде робитися? Ріжуча крайка буде оброблятися. Давайте трошки заберемо Трошки віддалимося, так? Буде оброблятися далі наждачним папером. Для всіх упоротих, хто мені там розказував, що треба знайти, так, треба знайти степлер, треба там знайти а, отакі там брусочки, так, можемо взяти просто шматок наждачного паперу, покласти його на запальничку і просто наждачним папером то все робити. Просто мені на брусках зручніше. Ну, люди побачили бруски і не почули про те, що можна взяти шматок наждачного паперу і то все відтирати. Далі ніж буде відновлюватися, не знаю, що буде з руків'ям. Так, руків'я, на жаль, дуже сильно постраждало. Можливо, в тому є і моя вина. Тут гайка, знову ж таки, там воно на стяжці. Тобто це там не фултанг, як всі люблять, це навіть не наскрізний монтаж, мені здається, що це щурячий хвостик. Не знаю, як, як вже то буде. Тут рекурва, яку так всі бояться, нічого тут страшного немає. На руках то все поправиться, пошліфується. Ну і далі, далі будемо працювати з цим ножем. Тож, знову ж таки, так, Х дванадцять М Ф, сюди же відноситься D два, K сто десять. Ну, я там їх плутав, ну, під час зйомки відео. Абсолютно таке саме відношення, абсолютно там, ну, сталі такі ж за властивостями, за характеристиками, за тим, як проводиться обробка, за нестійкістю до корозії, за карбідами, за рештою, рештою, рештою. І це сталі, які я не люблю. Ну, Х дванадцять М Ф, D два, K сто десять – це як Жигулі. От є люди, які розказують, що ліпше Жигулів немає нічого. От Х дванадцять М Ф це, це Жигулі серед сталі. Єдиний плюс цієї сталі, її хорошість в тому, що вона дешева. Дешева з показниками, хорошими показниками різу. Все. Решта, ну, її форсять через те, що вона коштує, особливо на металобрухті, там, копійки, а ножі з неї продають за великі-великі бабки. Але, знову ж таки, там той самий пан, пан Рендел, так, він робить з чотириста сорок Сі, і все нормально, і ніяких проблем. Тому, ну, знову ж таки, так, розказувати, що Х дванадцять М Ф найкраща сталь, вона там робить якісь показники, це лайно.
Ну, це тупо реклама, яка не має нічого спільного там з реальністю. Для кожних, ну, для кожної задачі своя сталь, Х дванадцять М Ф це, ну, лайно. От, на мою скромну думку, я знаю, що купа ножеманів працює з цією сталлю, я знаю, що купа ножеманів її любить, вона не дозволяє звести сталь в нуль, як би там кому не хотілося, хто би там що не розказував, як би там її не кували зі скручуванням, як би там її не кували з, ну, там є там різні ці способи кування, так, там є там перекручування, розбивання карбідів, розкатування тих карбідів. Ну, воно має місце, але затрачений час на кінцевий функціонал він не впливає. Не впливає термічка. Ну, термічка буває правильна і неправильна, термоциклічна обробка, ця сталь дуже капризна до термообробки, не всі її вміють обробляти, як би там знову ж кому не хотілося, як би там не нили в коментарях. Ну, є там сталі показники для цієї сталі, є опис, в неї невеличке вікно ковки, в неї невеличке вікно термічної обробки, знову ж там, як би хто не розказував, є ГОСТи, за якими, ну там Д С Т У зараз воно називається, нас лишилися радянські ГОСТи, так звані, є Д С Т У, є техумови, Т У так зване. Ну, вони є, вони описані, їх дослідили, їх описали. Якщо ця сталь не відповідає тим технічним умовам, ну, це просто зіпсована заготовка. Як би там не, не термічили, не циклічили в гаражах на глазок, ну, це буде просто зіпсована заготовка. Я розумію, що є самородки, які там і по кольорах ну, відпалу металу там визначають цю різну, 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 ну, там, обробку цієї сталі. Насправді сталь гівняна. Я розумію, чому її форсять, я розумію, чому люди розказують, що там вона хороша, вона не хороша. Ну, це люди, які почитали рекламку і не почитали марочник. Ну, знову ж таки, існує марочник, де все описано, отакий великий рублячий інструмент з такої сталі, це теж лайно, сталь не любить, от Х дванадцять М Ф, D два, К сто десять, вона не любить рубки, вона не любить навантажень, вона не любить ударних навантажень. Саме тому, знову ж таки, може бути сколи. Вона, знову ж таки, іржавіє, іржавіє, там всі ниють за хром, ніхто не ниє за карбон. А іржавіє саме вуглець. Спайка вуглеця з залізом вступає в реакцію, і оці карбіди, які там, знову ж таки, десь тут вставлю, шматок ржавчини з'їв Спуски, знову ж таки, там мені писали, що а чи іржавіє ріжуча крайка? Мене дивують такі питання. Якщо іржавіє залізо, то чому не іржавіє ріжуча крайка? Ну, як, як то працює у вас? Якщо це один і той самий кусок металу, одна і та сама обробка, одна і та сама, ну, все одне і те саме, просто як не іржавіє ріжуча крайка. Ну, якщо ним постійно різати, вона може не буде іржавіти, але знову ж таки це не про Х дванадцять М Ф. Ну, ржавчина буде щухруватися, так, за рахунок абразивної дії предметів, які ми там розрізаємо, але це не страхує ріжучу крайку від ржавчини і від пошкоджень, які, знову ж таки, корозія, корозія пошкоджує метал. І ці пошкодження буде давати ржавчина. Далі, про то, що мені писали, що шліфування в дзеркало якось там впливає на утворення ржавчини, ніяк не впливає. Шліфування в дзеркало дозволяє зняти окиси, які лишилися, так, і не затримуватися тут в воді. Все, решта ніяк не впливає. Якщо там поіржавіло і прошліфували в зеркало, ви зняли, ну, уражені корозією, так як я це зробив, ну, не до кінця, але вже зробив там частину роботи, познімав стару ржавчину, тобто я забрав вогнище корозії. Ну, але це ніяк не захистило метал, абсолютно ніяк. Метал буде далі іржавіти. Знову ж ці сполуки ферум вуглець, так, ферум карбон, вони будуть іржавіти. Просто, знову ж таки, там, ну, вода це одне, кров це інше. Різна густина, різне поверхневе, ну, поверхнева взаємодія з металом. Засохша кров просто з'їсть цей метал. Бавитися, знову ж таки, я на цей ніж сьогодні вбив тільки дві години. До цього, після цього, ви вже будете дивитися відео, скоріше за все, вже будуть ще роботи проведені. Я не маю бажання бавитися з тим. Я не хочу за свої кровні нянчити ніж. Навіть не за свої кровні, ну це знову ж таки подарунок. Дякую тобі, друже, дякую, що я маю змогу показати, як не треба робити. Це круто, це важливо. Ну, задумка цього ножа одне, виготовлення, знову ж таки, це оці всі форуми, оці всі там рекламщики, так, і так далі, і тому подібне. Я розумію, що, ну, там, в ті часи, коли, можливо, цей ніж робився, можливо, в ті часи не було нормальних сталей. Зараз є нормальні сталі. І D два це ненормальна сталь, K сто десять це ненормальна сталь, Х дванадцять М Ф це ненормальна сталь. І скільки би вона не різала канатів, вона, ну, ненормальна для ножа.
Якщо вам треба різати канати, ріжте канати. Якщо вам там треба щось розробляти, розробляйте, але нормальними. Ну, розробляти дичину ліпше нержавійкою. Хто би там що не розказував, тому що е, ніж вмре. Оця тупорила реклама, вона, ну, спонукає просто купляти нові ножі, тому що ржавчина, тому що знищується ріжуча крайка, знищується ніж. Я розумію, що є люди, яким подобається, так? Є люди, які там ніж, це для них статус, це для них там показник, це для них іграшка, вам не до мене на канал. Ну, в кого це хабя якісь там, то, то не про мене, я ножами працюю. Ну, е, є арт-об'єкти, так, є е, арт-об'єкти, це як кастом байк, його поставили, на нього подивилися, попускали слюні, це круто, але їздять на нормальному мотоциклі. От так і з ножами. Є робочі ножі, є арт-об'єкт, який просто поставити і ним любуватися, це арт-об'єкт. Ну, його поставити, любуватися, і не треба його ніде тягти, і, і все буде добре. Ну, ми не говоримо про те, що є арт-об'єкти, якими можна нормально працювати. Знову ж таки, привіт побратимові Шум, майстру з великої букви. Ну, там арт-об'єкт, який береш в руку, і ну, полінця просто розлітаються. Я його так ще не навантажував, я обіцяв панові Шуму, що я його не буду навантажувати, але я ним працював по дереву. Друже, вже вибачай, я мусив то спробувати, він просто божественний. Ну, як би там не було. І оця Х дванадцять М Ф, як би її не термічили, як би її не закалювали, що би з нею не робили, це буде лайно. Ну, ну, не можна ніякою термічкою, ніякою кріообробкою зробити з Х дванадцять М Ф нормальну сталь. Хто би що не розказував. Вона буде іржавіти, вона буде руйнуватися, вона не буде переживати бокові навантаження. Ще після тої термічки вона має цю відпускну здатність при нагріванні, вторичний відпуск. Тобто, знову ж таки, там щось, якийсь шматочок піджареного м'яса вже ліпше нею не, не чіпати, тому що псується сталь. От, від того псується сталь. І, ну, там її постійно протирати, протирати я не маю бажання, не маю, ну, ніж, знову ж таки, це робота з продуктами. Протирати його нейтральним маслом, яке я чищу зброю, ну таке собі. Я не дуже люблю бутерброди з машинним маслом, як би там кому не хотілося. Розбирати таким же ножем, ну, тобто це там, ну, якби мисливський ніж, так, принаймні спроба бачення там людини, яка його робила, мисливського ножа. Так, це великий табірник, але постійно його мазати маслом для чищення зброї і потім розбирати ним дичину, яку я буду їсти, ну таке собі, якщо чесно.
Тому, знову ж таки, я не люблю Х дванадцять М Ф, я з нею вмію працювати, я знаю, як вона працює. Але в кожного, ну, хай мене там колеги по цеху, так, люди, які роблять ножі, поправлять в коментарях, бо мені там теж, ну, є там в мене упороті підписники, які розказують, що ти там не можеш так говорити про сталь. Можу. Ну, можу. Мені вона не подобається, сталь лайно. Хай вам там толерують інші блогери, йдіть до інших блогерів, хай вам там розкажуть люди, які на рекламі певних ножів заробляють купу-купу бабла з одної компанії, так, ну, магазину, якого я не буду називати. Е, ну, вони вам розкажуть, що D два це найліпша сталь, а їхній колега піде воювати з морою. Ну, я не буду того говорити, тому що для мене це інструмент, я ним працюю, мої там хлопці ним працюють. І потім, коли людина зламає, ну, от, от таке станеться в нього десь в польових умовах, ну, це жесть. Це, ну, ніж не, непридатний для подальшої роботи. І то може коштувати життя. Для мене то важливіше. Тому, знову ж таки, я не люблю Х дванадцять М Ф, D два, К сто десять. Через некорозійну стійкість, для мене то важливо. Через її відпускну здатність, для мене то важливо. Через те, що вона погано точиться, добре обробляється і добре точиться, це, ну, добре і легко – це різні речі. Можливо, вона добре обробляється, добре точиться, але та ж певними матеріалами, все описано в марочнику. Бо деякі там інтернет-магазини, вони люблять писати, що дуже легко точиться, вона не легко точиться. Добре точиться, так, але не легко. І е, рубіновий мусат не точить ніж. Як би там кому не хотілося. Е, ну, тут ріжуча крайка оброблена добре. Я ще буду її обробляти, ще буду дознімати. Але замин на ріжучій крайки, рубиновий мусат або скол, він не врятує ніж. Ну, хтось там, я покажу знову ж таки, там в макро десь тут вставлю, як зараз виглядає ріжуча крайка, вона в такому стані ріже. Але це не пошкодження. Це, ну, це ріжуча крайка, з якою ще можна працювати. Коли вона затупиться, її неможливо буде заточити ні мусатом рубіновим, ні алмазами великої грідності. Ну, вісімсот це треба буде три години сидіти і шорхати вісімсотим, шестисотим алмазом, щоб щось зробити ножу. Ну, коли ти там порізав папірчик і ніж почав махрити, і ти поніс його там точити і любити, так, це одне, ну, для польового ножа то, то, то не так працює. Польовий ніж вмирає дуже скоро, якщо ним працювати. І отакі зазубрини, які лишилися від дерева, це від дерева. Це абразивна дія дерева.
Вони дуже скоро садять ріжучу крайку, бо це ні разу не, ну, не канатик. Ніж має працювати. Тому таке в мене відео, тому я не люблю Х дванадцять М Ф і їм, їм подібні, аналогічні, так, сталі. Е, тому, знову ж таки, дякую за відео, дякую, що послухали. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей. Так, вже постскриптум, так, вже попрощався. Е, сталь, яка ріже тонко, ну, ріже добре, це ріже тонко. Те, що ріже тонко, ніколи не буде довго різати. Ця сталь ріже довго. Через їхній розмір карбідів, великих карбідів, вона ніколи не буде мати малі карбіди, що би з нею не робили. Ця сталь різати тонко не буде, саме через то її не можна звести в нуль. Ну, хто би що не розказував, я ще не бачив ні одного ножа, який зведений в нуль на Х дванадцять М Ф. Неможливо то зробити, неможливо то вивести. Тому е, ріже довго — це не значить добре. Ріже добре — це значить ріже тонко. Х дванадцять М Ф ніколи тонко різати не буде. Ну і тепер вже по традиції до побачення.